Всім добрий вечір з АТБ. Глянемо акційні ціни цього тижня. Мандарин 48 гривень. Гарна ціна, тільки цікаво, чи він смачний. Апельсин 80, банан 63, хурма 69, ківі 100 гривень за кілограм. Буряк 9 гривень, капуста пекінська 25, помідори вже нові ціни 14,50 за 100 грам і 12. Картопля 13, фасована 19, морква 10 гривень, цибуля 8. Лохина фасована 103,90, морська капуста 29, по-корейськи 55, капуста квашена 70 гривень. Ціна кава зі Львова 130 і 155. Є в наявності. Якобс 280 розчинка. Корн дуже смачний, карамелізований 25 гривень. Приправи в асортименті своя лінія 8,60. Коріандр, базилік, суміш, орегано. Великий дуже асортимент. Ось приправа до курки 12 гривень. Рева 20. Цукерки Коко-Коко 25 гривень за 100 грам. І ось такі цукерки. Рошен вагові еклер 16,63. А конті 20 гривень за 100 грам. Всім дякую за огляд. Ставте лайки, вподобайки. До побачення. Ну, до речі, вафлі 13,48 за 100 грам.